Це фільтр бок. Я напевно обслуговувався ніколи. Зняв сідуху, бак, фільтр, який, напевно, взагалі не обслуговувався ці роки. Внутряночка нашої Ямахи. Дуже багато проводки порівняно з китайцями. І тут якихось дві штучки таких впереді. Взагалі не знаю, за що вони відповідають. Ось це. Не, не шарю, що то таке. І що отут спереді. Цікаво, цікаво.
Ёб твою мать.
Це два Т, чотири Т. Ну це трошки більший. Побачимо, як він війде в раму. Карп. Тут. Тут дитячий. <laughs> Так, фару зняли. Щиток. Тепер номер. Гоночний апарат. Але. Хопа. <laughs> Так, взялися до проводки. Тут напутано. Він не міг нормально їхати, тут більшість з'єднань, просто щось під'єднано. Під'єднував хто куди хотів і що хотів, то робив. Цікавий тут комутатор. О! Ось він тут такий. Може, комусь потрібен буде. Стояв він отут. У цій такій штучці. Помаленьки це путаємо, розпутаємо, знімаємо. Цього нам не потрібно, у нас є своя проводка. Залишимо, напевно, пульт тільки старт-стоп, бо ми не маємо. А з цим будемо бачити, що будемо робити. Є, є тут проводки багато. Порівняно з Китаєм, то набагато більше всього тут. Ну що ж, проводка знята. Вся. Ну, яка лишня. Від пультів ми поки що залишили, бо не знаю, чи вони будуть мінятися, чи ні.